Архітектура – важлива частина кожного проекту, а хороша архітектура дозволяє відносно легко підтримувати і розширювати його. Розробку відеогри варто починати з побудови її скелету, тобто архітектури. В цьому відео ми розглянемо патерн Entity Component System, скорочено E C S, та все, що варто знати, щоб почати його використовувати. Всі файли проекту ви знайдете в моєму телеграмі. Також буду вдячний за підписку і вподобайку. Це мотивує на випуск нових відео. А надати фінансову мотивацію можна за посиланням в описі. Погнали кодить! Зазирнемо трішки в історію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році у грі Through the Dark Project вперше запроваджено E C S. Пізніше цей же рушій використовувався і для його продовження, а також для гри System Shock два. У дві тисячі сьомому році команда, яка працювала над Operation Flashpoint Dragon Rising, експериментувала з паттерном E C S, а Адам Мартін пізніше написав докладний опис дизайну E C S, включаючи визначення основної термінології та концепції. У дві тисячі дев'ятнадцятому році компанія Unity випустила свою демо-гру Megacity, яка використовувала стек технологій, побудований на паттерні E C S. Вона містить чотири з половиною мільйони елементів Mesh Renderer, п'ять тисяч динамічних транспортних засобів, двісті тисяч унікальних будівельних об'єктів та сто тисяч унікальних аудіоджерел. Але найдивовижніше, що вся ця міць запустилася на iPhone X при шістдесяти кадрах в секунду. Що ж, тепер розглянемо паттерн E C S та з чого він складається. Зазвичай при розробці на Unity ми використовуємо об'єктно-орієнтоване програмування, де кожен об'єкт зберігає в собі дані та обробляє їх. E C S використовує інший підхід, який називається Data Oriented Design. Його відмінність від О О П в тому, що код працює з даними, а не об'єктами. E C S, як ми бачимо з назви, складається з трьох частин – сутності, компонентів і систем. Entity – це сутність, яка існує у світі E C S та має свій ідентифікатор та може містити у собі компоненти. Якщо провести аналогію з Unity, то це схоже на GameObject, на який ви можете додати будь-які компоненти. Компоненти в E C S – це класи або структури, які містять лише дані і більше нічого. А системи – це класи, де проходить виконання всієї логіки. Кожна система виконує одну конкретну задачу, наприклад, переміщення або обертання об'єкта. Принцип роботи системи простий. Вона по фільтру знаходить у світі всі компоненти, які їй підходять, та обробляє дані цих компонентів.
Варто зазначити, що в E C S є ще одна важлива частина – це World, тобто світ, у якому існують Entity і системи. Світів може бути декілька, а їх Entity не перетинаються. Але якщо система матиме посилання на інший світ, то вона може обробляти дані в іншому світі. E C S світ працює окремо від MonoBehaviour класів, тому для їх комунікацій зазвичай використовують так звані класи-адаптери. В залежності від фреймворку, який ви будете використовувати, деякі моменти можуть відрізнятися від описаних у відео, але загальна концепція буде такою. В подальших відео ми розберемо детально використання деяких E C S фреймворків, а якщо хочете побачити якийсь конкретний, можете написати про це в коментарях. Розберемо детальніше, як будується робота конкретних механік в E C S. Уявимо, що ми розробляємо гру танчики, і нам потрібно реалізувати базові механіки гри, такі як зчитування вводу гравця, переміщення для танку гравця і танку бота, та слідування бота за гравцем. Для цього в нас є декілька варіантів, як це можна реалізувати. Перший: можемо створити два класи Player і Enemy. Перший буде мати методи отримання вводу користувача і буде рухати гравця. Другий буде отримувати позицію гравця і рухатиме туди ворожий танк бота. Цей спосіб дуже примітивний і незручний в підтримці і розширенні, тому що в нас буде дублювання коду, такого як переміщення, і пряма залежність класу бота від класу гравця та інші недоліки цього підходу. Другий варіант – винести логіку в компоненти. В результаті ми отримаємо компонент Input, який буде зчитувати введення гравця, компонент Follow, який буде отримувати позицію танку гравця, і компонент Move, який ми перевикористаємо і для плеєра, і для Enemy. Він буде рухати об'єкти, а класи Player і Enemy будуть керувати цими компонентами. Цей підхід називається композиція. Розробка в Unity побудована на компонентах, що дозволяє нам створювати різні сутності набором цих компонентів. Цей підхід виглядає краще за попередній, і при розробці на MonoBehaviour він є пріоритетним. А тепер переглянемо третій варіант, який базується на використанні E C S. Все, що нам знадобиться, це винести логіку з наших компонентів у системи, а в компонентах залишаться лише поля з даними. Керуючий клас Player і Enemy перетвориться у Entity з набором потрібних компонентів. Таким чином, ми отримали системи, які по фільтру будуть знаходити потрібні їм компоненти з даними та будуть їх обробляти. Важливо пам'ятати, що порядок виконання систем має значення.
Системи можуть працювати в Update, Fixed Update або Late Update режимах. Крім цього, системи в одному режимі виконуються по черзі. І якщо, наприклад, система руху персонажа гравця буде перед системою вводу гравця, то ми можемо отримати відставання реакції персонажу на один тік системи. А в деяких випадках неправильний порядок роботи систем може створювати різні баги. Так що при розробці на E C S варто за цим слідкувати. Зрозумівши саму концепцію E C S, вам буде простіше розібратися з будь-яким E C S фреймворком та почати розроблювати на ньому свої ігри. Ідеї для нових відео ви можете писати в коментарях. Також ви можете підписатися на мій Telegram-канал, де я викладаю файли, які показую в відео, та додаткові матеріали по Unity. Якщо сподобалось, став лайк і підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та З С У. Підтримати канал фінансово можна за посиланням в описі. На цьому все.